Той час, коли Ісус увійшов до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає. І говорить йому Ісус: Я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо і я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди і йде, і другому: прийди і приходить, і слузі моєму зроби це, і зробить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну. Там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, і як вірував ти, нехай буде тобі. І одужав слуга його в ту ж мить.